Ось такі схожі на ялинки антени одна за одною виростають у Західній Австралії. Тут розпочалося будівництво найбільшого у світі радіотелескопа. Це спільний проєкт шістнадцяти країн. Загалом в Австралії встановлять сто тридцять одну тисячу антен. Новий радіотелескоп матиме чутливість у п'ятдесят разів вищу, ніж будь-який сучасний аналог.
Це дасть нам змогу озирнутися назад на історію Всесвіту і побачити його перші зірки й галактики.
Ще одну частину радіотелескопа збудують у ПАР. Там установлять сто дев'яносто сім тарілок. Перші наукові дані почнуть надходити у дві тисячі двадцять четвертому році. Дослідники сподіваються дізнатися, яким був Усесвіт через кілька мільйонів років після Великого вибуху, коли почали формуватися зірки й галактики. На будівництво радіотелескопа виділили півтора мільярда доларів. Його штаб-квартира розміститься в обсерваторії Джодрел Бенк, що у Великій Британії.